Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас знову вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Сьогодні у нас 3 грудня, сьогодні субота і третя наша зустріч. Дивимося за всім, що відбувається, да, спостерігаємо і за повітряними тривогами. Дуже симптоматично, що раніше для того, щоб підсвітити нашу систему ППО, достатньо було з лету одного-двох максимум мігів там в Білорусі, і одразу вся територія на картах покривалася червоним кольором, ну, для того, щоб дійсно всі звернули увагу, ну і очікуючи на небезпеку від тих кінжальних мігів, а по факту, звичайно, це була підготовка до масованих ударів. Ми це проходили, але міги полетіли. І сьогодні, бачите, з Енгельса в бік Волгограда кацапські ці вже і тушки літали. От ці стратегічні, насправді, якби покружляли, і просто якби говорити про те, що вони таким чином досліджують наше ППО, занадто дорого, хоча, з іншого боку, демонструють, що у них є потужності. Ну і ми, в принципі, в повітрі не бачили там на підвісі, які ракети насправді були, тому що розмови, якби інформація про це є абсолютно різною. За будь-яких обставин, слава Богу, що саме так, а якісь нюанси, бачите, сьогодні навіть в Офісі президента підтвердили те, що ми з вами і говорили стосовно необхідності мати відповідну температуру для того, щоб поганий коефіцієнт корисної дії для Путлера, ну, щодо ударів по території України, ще помножений був на мінусову позначку в температурі. Але ми до цього зараз ще перейдемо. Дуже важлива інформація, пов'язана вона з мешканцями Херсона і з тими, хто повертається, особливо з тими, хто застряг. Я знаю, там є мої підписники, застряг на лівому березі, там, де ці дачні ну, селища, там якби ділянки є, і люди не могли, і навіть після того, як в Херсон прийшла Збройна сила України і повернулася Україна, не могли перетнути Дніпро, бо було заборонено. Насправді, хоча і сьогодні, от як кажуть в оперативному командуванні «Південь», там ворог продовжував вогневу роботу з лівого берега Дніпра. Будьте уважні, друзі, що якраз від сьогоднішнього дня до понеділка будуть тривати гуманітарні заходи щодо евакуації українців, які зараз перебувають на лівому березі Дніпра, а в дачному селищі не встигли залишити тимчасово окуповану територію. Евакуація необхідна через можливу активізацію, це ключовий момент. Я не хочу зараз говорити військове форсування чи якась військова операція, допоки це от з гуманітарної точки зору ми підходимо до розуміння процесу, але евакуація необхідна через можливу активізацію бойових дій на цій території. Тож вказаний період від сьогодні до понеділка, будь ласочка, там знімає українська влада, обласна військова і міська адміністрація знімають заборону виходу на воду, але лише у світлий час доби. Я так розумію, що коли вже сутінки, то там після 16-ї, напевно, вже і не слід пробувати, але річкові переходи дозволені на ділянці, де річковий вокзал, ну якби по прямій, да, і на інших ділянках дозволу на переправу названі дати не буде. Правда, для мене теж от важливо, що значить гуманітарний аспект, чи там з окупантами Домовленість якась є, щоб вони не бомбардували, тому що ті, як одразу щось дізнаються, в них от, ну, якби зарядження і зразу починають стріляти. Просто щоб, не дай Боже, якісь трагедії не було. Ну, тут, звичайно, є і секретність до певної міри, були, не були, немає домовленості, не знаю. Але, знову ж таки, оперативне командування «Південь», от устами Наталії Гуменюк говорять, що вони стріляють з того берега Дніпра, щоб тримати в напрузі все населення деокупованих територій. Каже, як би нам не хотілося радіти тому, що відновлюються елементи інфраструктури, от щойно тільки, да, повідомили, що в Херсоні вже є світло і багато районів освітлені, та лікарні працюють. Ну, каже, і критичної інфраструктури треба пам'ятати, що гібридна війна має свої ознаки, інформаційний фронт. Саме такі повідомлення дратують ворога, і він намагається одразу реагувати і бити по інфраструктурі. При тому, що як тільки, от я кажу, електрику дали в Херсоні, одразу по відповідних об'єктах цієї енергетичної інфраструктури кацапи почали гасити, ну і загасили в результаті світло. Тому, можливо, просто менше про це говорити, ну, вмикнули світло і вмикнули. Ну, всі ж хочуть якби похвалитися, ну добре. А ще один аспект, про який ми сьогодні багато говорили, і він теж у розвитку подається, і з огляду на ці, знаєте, зернятка різних знань можемо складати якусь картину. З одного боку, є точно ще більше утвердження в мене особисто, я так розумію, що всіх, хто спостерігає за медійкою, ну і за висловлюваннями тих, від кого щось залежить в світовому житті, то мирні перемовини з кацапами щодо України Путлер може використати для переозброєння перед початком нової атаки. Це, здавалося б, таке банальне, звичайне висловлювання, речення, про яке ми говоримо, Україна говорить, ну я не знаю вже скільки, там півроку, більше року, тепер стало звичайним в плані розуміння того, що відбувається, і поведінкова модель Путлера в очільників країн чи високопосадовців. Ці слова, до речі, от що я тільки що сказав, належить очільнику МЗС Британії Джеймсу Клеверлі. За його словами, існує ризик, що припинення вогню насправді просто буде використовуватися Путіним, аби навчити більше військ, виробити більше боєприпасів, а також переобладнати свої пошкоджені збройні сили і переозброїти свої збройні сили. І каже, подивіться, симптоматично, от ми ж, каже, Грузію з'їли, тобто Путлер набив руку в цьому питанні, от пропонувати типу мир, а при тому готуватися до наступних дій. Це те, про що ж ми говорили, і коли був Мінськ, і коли був перший і другий. І каже, Грузія це мало бути одноразовим випадком, чи не так? Так, а Крим? Ну це теж мав би бути одноразовим випадком, чи не так? А Східна Україна, це теж було би, ну, одноразовий випадок. І насправді, каже міністр закордонних справ Британії, ми побачили, що вони, кацапи, всі готувалися до цієї останньої хвилі агресії. Кожна нова сходинка тільки піднімає бажання Путлеру йти далі. Оце розуміння, воно є присутнє, і це означає, що ми всі зараз знаходимося в одній парадигмі, і мир заради миру світом вже сприйнято не є. Не те, що не буде, а не є.
І це от факт такий якраз добрий для того, щоб всі розуміли, а чого ми насправді хочемо і чого ми прагнемо досягти. Ще раз кажу, мирна угода 1991, отак вона повинна називатися. При тому, що там в Кацапстані теж потрохи прозрівають. Я, звичайно, далекий від гадки, що там 100 тисяч, там, не знаю, 150 тисяч, колись взагалі говорили про 30 тисяч, і все, і там кацапи типу встануть і будуть шукати мир, там потім казали, от коли буде 70, от це, а вже в нас за 90, ну, до Нового року точно соточка буде і більше, але там якби всі радіють, лада каліна, все в магазин, там якийсь гарнітур меблевий, все зібрали, хорошо, ну, синочка немає нічого, наром він стояв за нашу батьківщину. От такі підходи цього суспільства, і там якби, ну, зомбоящик на голові, ну, у всіх. Тобто ці фільми про війну, весь Радянський Союз, діди воювали і так далі, вони ж, бачите, от до чого приводять, що там, ну, людське життя просто ніц не варто. Ну, варто каліну білу чи не знаю, червону каліну в них там в магазині, в салоні, якщо там кольори інші є, окрім білого. Але підтримка війни проти України серед кацапів з лютого 22-го року практично не змінилася. Але починаючи з жовтня вже більше і більше хотіли би мирних переговорів. Це дані опитування Левада-центру їх кацапського. Наприкінці листопада 74% підтримують дії кацапських збройних сил в Україні, але <clears throat> 20% не підтримують. При тому, що в листопаді трохи зросла кількість прихильників продовження воєнних дій, як вони, ну це запитання так було, воєнних дій в Україні. І якщо в жовтні за це висловлювалося 36% респондентів, то вже в листопаді 41%. Тобто 5% це вже нормальний приріст, але ще буде грудень, коли, знаєте, не буде жодного громадянина чи жодного мешканця в Кацапстані, в кого би когось не зачепила би в колі знайомих війна. І от тоді вже почнуть насправді думати, тому що поки що вони ще озброєні якимись там маргіналізованими баченнями, якимись, не знаю, постулатами в голову засунутими, ще йдуть на війну як на легку прогулянку, а потім вони отримують насправді Бахмут, і куди їх як гарматне м'ясо відсилають, і потім вони прозрівають. Ну і там, де є спілкування, яке ми бачимо із за даними головного управління розвідки, да, в тому числі і іншим там джерелами, паблікам, прозрівають і вже найбільш думаючі починають мислити, а може якось би чкурнути з цієї всієї теми. Так от, долучаю зараз британську розвідку Міністерства оборони Британії. Бахмут має символічне для кацапів значення, тому окупанти вже 4 місяці фактично не зупиняють бої там. За даними аналітиків, захоплення міста взагалі не матиме там особливої оперативної цінності, хоча потенційно дозволить кацапам загрожувати більшим районам Краматорська і Слов'янська. Але ця кампанія непропорційно дорога, якщо порівняти з можливими вигодами.
Тому існує реальна ймовірність того, що захоплення Бахмуту стало би насамперед символічним політичним завданням для Кацапстану, отак говорять британські військові, і тому саме з політичної точки зору, ну це бред сивой кобылы, от реально, це от, ну, просто вмирати за політичну ціль Путлера, ну, це суспільство, можна дивуватися, не дивуватися, згадувати що завгодно, але в принципі факт залишається фактом. От реляція з Офісу президента України щодо Бахмута: під містом, що не несе жодного стратегічного сенсу для ходу війни, Кремль закопує тисячі мобілізованих, ув'язнених, найманців, військових, все аби довести собі, що вони щось можуть. І далі от пан Подоляк продовжить: ні, ви нічого не можете, забудьте про Бахмут, починайте готуватися до Ялти, до Ялтинського трибуналу. Ну, Ялта, сам, що він обіцяв ближче до літа вийти в живий ефір в український телеканал і показати українську Ялту. Ну і ідея була стосовно того, що світ же ж новий, створений в Ялті, да, символічно. І от якраз світ новий, теж за участю України, можна творити в Ялті. Так от Бахмут, в принципі, як говорять українські військові, сьогодні там сухопутні війська наші теж реляції видавали, це ключова точка війни насправді. На сьогоднішній день це ключова точка війни, тому що там кинуті шалені, по суті, сили кацапів, основні сили, які повинні от продемонструвати цей політичний результат, політичну звитягу, і, по суті, там же ж зазнають колосальних втрат. Ми ж бачимо щодня, да, в цих табличках 400, 300, 500, і це ніде більше немає таких гарячих фаз, як тільки там. Оце по сотні людей штабелями лежать, це реально. І, до речі, як Рада нацбезпеки і оборони говорить, що тактикою кацапської армії в районі Бахмута є вогневий вал і набіги на позиції українських військових великою кількістю живої сили, тому от і втрати там такі величезні. Ну, друзі, тримаються наші бійці, і на от цей момент поки що немає якихось інших там інформацій про те, що ми там відступили, чи ті зайшли. Да, вони просуваються, це факти, ми повинні відверто про це говорити, але з такою ціною, щоб просто, знаєте, прийти, видихнути, а потім бути вибитими там кількома залпами хаймерсів. Ну, для того, щоб написати десь на паркані, ми в Бахмуті, напевно. Якщо трошки дивитися на південь, от там, де Мелітополь, сюди Мелітопольський район, сьогодні знову щось там відбувалося от по цій лінії, яка, ну, виглядає якби такою, яка розсіче якраз кацапське угрупування на лівому березі Дніпра з одного боку і туди на схід, якби замащуючи можливість сухопутного шляху до Криму. Да, це Мелітополь для нас дуже важливий. Так от Іван Федоров, міський голова Мелітополя в екзилі, говорить про те, що в тимчасово окупованій Михайлівці, ну це поблизу, там селище таке, лунають сьогодні в день гучні вибухи, щось там детонує.
І якась стрілянина. Можливо, це склади, але ну, він написав так, що кацапам, напевно, вже набридло палити. Кажуть, куріння вбиває. Жителі тимчасово окупованої Михайлівки Мелітопольського району повідомляють про гучні вибухи. Детонує поблизу Плодородного, чутно автоматні черги. Зараз уточнюємо подробиці, їх немає поки що, але здається, що там був якийсь склад і автоматні черги, це, напевно, там патрони, які теж детонують разом із снарядами. Десь наші втрапили. Якраз от ця лінія, знову ж таки, трошки на північ від Бахмута, звичайно, Мелітополя. В Луганській області партизани уповільнили процес своєчасної доставки вантажів для окупантів на передову. А як ми бачимо, зараз дуже серйозна тактика в наших Збройних силах України, якраз удари про логістиці. А оскільки ще з радянських часів кацапи залишили в себе домінацію якраз залізниці, тобто вони більшою мірою залізницею користуються, то якраз це виглядає достатньо якби перспективненько. Да? Вони підпалили, хтось партизани чи хто підпалили важливе обладнання, без якого доставка вантажів розтягується на 2-3 тижні. А це дуже добре для ущільнення і для того, щоб вони все ж таки щось там міняли в себе, ротації якісь робили, технічні засоби. Це для нас супер. За словами Сергія Гайдая, ну, очільника Луганської військової адміністрації, який дав нам ці знання, місцеві партизани підпалили обладнання автоматизованого керування залізницею на ділянці Луганська-Лантратівка. Типу, хтось невідомий підпалив устаткування, значить, управління, і з вогником це устаткування знищене. І от, за словами пана Гайдая, за оцінкою фахівців, знищення такої системи призведе до переведення в ручний режим управління ділянкою залізничного сполучення, як наслідок унеможливить своєчасне постачання вантажів військового призначення до передових позицій кацапів на 2, а то й, можливо, на 3 тижні, що якраз нормально для українців, які досліджують деокуповані території, причому досліджують на рівні міністерському. Сьогодні, як ми бачили, ну, хто захоче, світлини в телеграм-каналі Василь Климчук, міністр оборони Олексій Резніков відвідав Чорнобаївку. Ну, Чорнобаївка, там же ж аеропорт. Хто з Херсона там в Туреччину літав чи ще кудись літав, знаєте, що будівля там аеропорту, і так якось сфотографувався пан Олексій, що в нього там в кадр якраз перші три літери, ну, назви Херсон війшли так символічно, все це було. І якраз от відвідуючи Чорнобаївку, каже, це залишки вивіски міжнародного аеропорту Херсон. Перші три літери назви міста росіяни зрозуміють без перекладача. І це єдине, що вони можуть отримати від України. Багато хто з них, хто удобрює поля навколо, вже в цьому переконався. Отак написав очільник Міноборони в Твіттері. Ну і з огляду на розуміння, що ми там, як можемо полагодити, там ще повісив він на лопастях цих гелікоптерів. Для того, щоб нормально протистояти кацапам, Повернули нам після ремонту. Ви знаєте, що це західна машинерія, вона не дуже пристосована до такої активної і концентрованої вогневої роботи, яка є на сьогоднішній день, на жаль, звичайно, але є у війні. Литва передала Україні ще дві відремонтовані самоходні артилерійські установки. Це Панцергаубіца 2000 німецькі. А це вже повідомив міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас. Так що ці гаджети незабаром там з'являться в районі передової. І от за даними воєнної розвідки України, друзі, ну в очікуванні, звичайно, ударів, навали, ще чогось там, безкінечних вогневих активностей в районі Бахмута. Подивилися, що ж там кацапів вже лишається. Якраз вже ті моменти, коли вже це частіше і частіше не тільки українці, але й іноземці починають досліджувати, типу, наскільки ще кацапів вистачить. Так от, за даними нашої військової розвідки, Кацапстан вже використовує стратегічний запас за деякими видами озброєння, а також ракети, виготовлені цього року, зокрема вже в серпні. От бачите, які, ну, по суті, з конвеєра одразу в бій. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. За його словами, це вказує на те, що деякі ракети йдуть на застосування фактично з конвеєра. Наскільки їх вистачить, багато залежить від виробництва. Воно впало порівняно з довоєнним періодом, і незважаючи на те, що вони там розказують, що по 3 зміни, 4 зміни, але комплектуючі, системи управління. І додав, що за рахунок обходу економічних санкцій Кацапстан ще здатний випускати якусь кількість крилатих ракет і іншого озброєння, яке використовується проти України. Зокрема, впродовж 2 місяців кацапи вивозили, ну, фактично все придатне артилерійські боєприпаси 122 і 152 мм з Білорусі. Також, за даними Головного управління розвідки, кацапи ведуть перемовини з іншими країнами щодо повернути продані свого часу боєприпаси ракетного озброєння для ракетних систем залпового вогню «Смерч» і «Ураган», яких вже в кацапів дефіцит. Крім того, там перемовини з Іраном, але по факту там типу домовленості є, можливо, щось на папері прописано, але факти такого, ну, постачання такого озброєння не зафіксовані не тільки нами, а і іноземними розвідками. На півночі на сьогоднішній день, теж от на суботу, командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв заявив, що ми відслідковуємо накопичування союзного угрупування військ, ну, в Білорусі, да, але наразі загрози повторного наступу немає. Ми постійно відслідковуємо цю ситуацію, готуємо наші сили до адекватного реагування. Це те, щоб ми розуміли по півночі. Далі відносно все ж таки удару.
Так чи інакше, він, ну, якби ми знаємо, що буде, ми готуємося, сприймаємо спокійно, хоча і з пересторогами, читаючи реляції від наших міських керівників. Але радник голови Офісу президента пан Подоляк розповів, на його думку, коли Україні загрожує новий удар. В принципі, це логічно. Я теж стою на цій позиції. Ну, якщо би поставити логіку нормальної людини в логіку там того загарбника, якого звуть Путлер. Але в Путлера вже в голові, якби, напевно, якісь інші напрями. І він, може, і так і не думає. Хоча от з практичної точки зору, і от Подоляк підтверджує, кацапи дещо змінили тактику завдання масових ракетних ударів по Україні, і вони хочуть ударити, коли прийдуть морози до мінус 10 градусів. Радник голови Офісу президента вважає, що кацапи збираються жорстко заморозити українців. Ну, це логічно. Тому вичікує відповідних погодних умов, щоб завдати чутливого удару вже не по енергетиці як такій, а направити його на системи подання опалення в будинки українців. Да, і ми ж пам'ятаємо, що в нас 24 ракети «Калібр» там на цих кораблях. Я сьогодні вранці давав ці інформації від оперативного командування «Південь», плюс ці літаки, які злітають. Ну, здається, що саме так. Ну, світло нема, але тепло йде, то ми от припускаємо з вами, що саме так будуть чинити кацапи. Як по факту буде, ніхто зараз не знає, ніхто в голові в Путлера не сидить. І чи буде взагалі ці удари, ну, з урахуванням там різних інформацій, зокрема стосовно статті, яка сьогодні теж активно, ну, якби ходить медійним простором, і в Італії вона, Ля Републіка, да, надрукувала, що виведення озброєнь із Запорізької АЕС, якого вимагає Україна, буде частиною угоди Києва і Москви з МАГАТЕ. Тобто так сказав Рафаель Гроссі в інтерв'ю Ля Републіка, воно сьогодні, ну, надрукували, передрукували. І виведення озброєнь з АЕС – це те, про що вимагають українці, це в будь-якому випадку було б частиною спільної угоди. Казахстан не проти угоди і принципу захисту станції. Так сказав Рафаель Гроссі, за його словами, обидві сторони вже принципово домовилися не обстрілювати станцію і не вести обстріли з її території. І це правда, це ви ж мені підтверджуєте, пан, <laughs> да, який знаходиться, не буду називати імені, який знаходиться в Енергодарі. Да, ми з вами відзеркалюємо, рефлексуємо на те, що обстрілів немає вже який день поспіль. Да, там рухи є з персоналом, і не дарма кацапських керівників своїх же нанятих крадуть гроші, затримують зарплату, тому що знають, що вони завтра встануть і підуть, а ті лишаться, ті навряд чи поїдуть в Кацапстан, бо там всі будуть знати, що вони зрадники. Ну, правда, і тут їм якось не переливки, але будуть, ну, говорити, напевно, про те, що складно і треба було, ну, реально якось готувати свої родини. Так що от такі якісь, знаєте, сторонні такі ознаки і вказують на те, що кацапи збираються йти. Ну, помалу, потихеньку, але будуть йти. І для кацапів ще вихід із Запорізької атомної станції, там черговий жест доброї волі, ну це буде вартувати багато нервів, я думаю, в медійному просторі так точно. Ну, незважаючи на це, головне ж результат, правда? І для нас головний результат, і для, наприклад, там членів світового співтовариства, які теж досягають своєї цілі просто кардинально. І це важливо для розуміння процесів. Сьогодні Швеція видала туркам члена курдської партії, який був засуджений за тероризм безпосередньо в Швеції. Швеція і Фінляндія, як ви знаєте, мають заявку на членство в НАТО, а Туреччина, який член НАТО вже понад 70 років, так, на секундочку, понад 70 років, висловила заперечення проти їхніх заявок на членство, звинувативши ці країни в толерантності і навіть підтримці терористичних угрупувань. От сьогодні вперше, да, Швеція сказала, що да, окей, ви праві, у нас є, ми будемо видавати, а ви нам, значить, заявку нашу підпишіть, прийміть там своїм парламентом, і все буде добре. Да, і, значить, в цьому зв'язку я вже ж кажу, що кацапи там крутять, мутять щось для того, щоб якісь преференції, а їх затискають, і дуже серйозно затискають, бо яка нормальна країна, ну, роблячи ненормальні речі, буде розраховувати на подальше нормальне ставлення. Там, типу, посольство Кацапстану у Вашингтоні сьогодні видало такі от ну, якби, ну, не циркулярку, а статтю, заяву про те, що столиця там вільного світу, Вашингтон, там всі поборники ринкової економіки встановили ціну на нафту, і тепер це удар по вільній економіці, це удар по ринку. Ну слухайте, а якщо ну, порушення всіх існуючих законів, статуту ООН і так далі, ви приходите, вбиваєте цілу країну, це типу нічого, це не ринкова економіка, це про що? Тобто вони думають, що вони будуть робити якусь свою тему, а на загал всі повинні стояти під козирьок і всі грати в нормальних правилах. Такого не буде, звичайно. І саме тому кацапи створюють тіньовий флот для доставки своєї нафти в обхід санкцій. Ви знаєте, там флот пов'язаний з страхуванням, я теж про це сьогодні вам розказував. Так от, ймовірно, кацапи закупили вже понад сотню старих танкерів для транспортування нафти в Індію, Китай і Туреччину. Кацапстан непомітно накопичив цей флот з більш ніж 100 танкерів, щоб транспортувати в умовах санкцій нафту, це Financial Times повідомляє. І Кацапстан планує використовувати свій новий цей флот, новий старий флот для поставок в найбільшим своїх покупцям після скорочення закупівель країнами Європи, які не будуть же ж через відсутність страхування теж брати участь в цих оборудках, тому кацапи своїми танкерами, не знаю, чи вони їх в Китаї закупили, і китайці будуть їх страхувати, чи в Індії. І зазначається, що танкери були придбані анонімно. Зазвичай це судна, яким 12-15 років, які повинні були бути списані вже найближчими роками. Тобто там втома, там деталі, двигунів, ну кацапам, щоб хоч щось. Не думаю, щоб протриматися, може, якогось півроку. Ну, Я думаю, що ніяких перспектив і в цьому розумінні теж не буде. В нас, об'єктивно кажучи, є проблеми в економіці, і достатньо відчутні. Звичайно, це ж не те, що там ситуація мирного часу, війна, все зрозуміло, але Мінекономіки вважає, що падіння ВВП України за підсумками поточного року буде не 30%, а 32%, а то й 33,5%. Прогнози довелося погіршити через ракетні обстріли енергосистеми кацапськими військами. Це перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко повідомила. Ну, якби і далі теж буде, але ну, 33,5 чи 32, звичайно, це вимірюється мільярдом грошей, але хотілося б, щоб на цьому ми і зупинилися, і поверталися потім у нормальне українське відродження. Друзі, от і всі рахують. От я сьогодні розказував, що Укренерго сказало, що кацапи обов'язково заплатять за кожен дріт пошкоджений. І сьогодні з'явилася інформація конкретно по Харкову від мера Терехова. Він сказав, що Харків зазнав збитків щонайменше на 9 мільярдів баксів. З урахуванням того, що вся українська економіка, інфраструктура, міські, сільські об'єкти – це десь в районі 600-700 мільярдів доларів. Ну, правда, є ще мова про трильйон, але отак от якби тільки то, що називається нерухоме майно, то 9 мільярдів з них це Харків. Не підлягають відновленню, він каже, приблизно 500 багатоквартирних будинків, з них близько 300 – це Північна Салтівка, яка найбільше постраждала від обстрілів. Крім того, зруйновано або пошкоджено 109 шкіл, 110 дитячих садочків, уявіть собі, частина з них взагалі не підлягає відновленню, і кацапські війська пошкоджили будівлю 53 медичних установ, котельні, водогони, міський транспорт. 9 мільярдів, це тільки так, для початку. Я думаю, що це все буде відшкодовано, навіть не на секунду не сумніваюся. А поки що захист і унебезпечення, в тому числі мешканців багатоквартирних будинків, знаходиться в їх руках. І теж скажу, бо це інформація, ну це з вашими, напевно, міськими владами, а треба говорити, ну, з урахуванням розуміння температури, куди удари. Я просто так от, ну, побудував повідомлення, щоб логічно довести до хорошої штуки, яка, чесно теж скажу, почалася з ініціативи Андрія Садового зі Львова, потім в Києві підхопили і так потихеньку йде далі. Жителям багатоповерхівок в 11 українських містах будуть компенсувати частину вартості куплених електрогенераторів. Друзі, це не електрогенератори, які якби ганяють світло на будинок. Ні, просто щоб ви розуміли. В нашому будинку так само. Ми, ну, опитування зробили, і буде цей генератор для того, щоб водяні насоси працювали. Ну, на теплові насоси, які ганяють тепло. Ну, не теплові насоси, які в землю вкопані, а з міської інфраструктури, щоб в будинку, якщо, не дай Боже, щось, світла нема чи що, щоб ці насоси за рахунок цього генератора і працювали.
Це от такий принцип, і думаю, що в якийсь спосіб навіть світла нема, але є тепло, знаєте, холодно, але черга, кажуть, велика за цими генераторами, але до списку увійшли Київ, Бориспіль, Львів, Суми, Полтава і Кременчук, Рівне, Луцьк, Сміла і Умань, це на Черкащині, Берегово на Закарпатті. Да. Тобто розмір компенсації там залежно від можливостей міської влади від 30 до 70% вартості і, ну, залежить від населеного пункту. Так що ви заходьте на свої сайти міськрад, ну просто готуватися, знаєте, хай воно не знадобиться, ну витратимо гроші всі загалом, ну хай стоїть. Чи продамо потім там, я не знаю, на якому ресурсі, на OLX чи ще десь. Да, але насправді евакуюватися, виїжджати багатьом не те, що нема куди, немає бажання цього робити. Я сподіваюся, що все буде добре. Ми з вами тримаємо руку на пульсі, слідкуємо за інформацією. Я дякую, що ви є власне на YouTube-каналі Василь Климчук. Не забудьте підписатися, дзвіночок вімкнути. Якщо вам заходить такий формат подачі останньої інформації, останніх новин, лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, і чим їх більше з коментарями, разом з тим, алгоритм YouTube буде швидше працювати над доставкою україномовного контенту по всій планеті. Це теж для нас важливо, тому що мова – це теж наша зброя. Я абсолютно на цих позиціях стою. Друзі, спасибі вам велике, якщо ще є можливість репостнути, зробити гіперпосилання цього відео в своїх соціальних мережах. Респект, уважуха. Спасибі патреонам моїм, спасибі спонсорам каналу. Дякую за підтримку, за те, що плече підставляєте. Дякую взагалі за підтримку моєї роботи. Друзі, ми віримо з вами в Бога і віримо в Збройні Сили України. Ми пхаємо далі, це далі буде яскравим. Переможемо однозначно. Дякую ще раз, що подивилися. За ваш час дякую. Хай щастить, до побачення і до наступного відео. Слава Україні!